Доброго раночку! Давайте сьогодні подивимось інші сорти. Так, Лія цукрова. Вона як завжди. Ну, як завжди гарна. Азія теж. Азію вже вибирали. Але вона теж є, теж гарна, крупненька. Ну, це ж Азія. Азію знають всі. Тобто Азія — це стандарт. А ось дивіться Лія. В таких маленьких кущиках ось така ягідка. Вона крупна, її багатенько. Ну, подивіться, як вона виглядає. В минулому році ми показували. Так, сонечко світить в ту сторону. А ну, зараз ми ось так покажемо вам її. Так, з одного рожка йде два квітконоси. Бачите, з одного рожка ось два таких квітконоси йде. Вона врожайна. Є крупніша, є дрібніша, але це форма лії. Ось така лія у нас. Це Азія. Азія крупненька, Азія гарненька. Ось такої форми, без підкормки Азія. Азія завжди була, є і буде. Всі садять Азію. Рідко хто її не садить. Ось така лія у нас. Дивіться, лієчка. Ось так вона виглядає. Дивіться, яка гарненька. Це лія. Це все лія, лія, лія. Так, підемо, підемо, підемо. Далі лія. Sensation. Sensation у нас ще тільки-тільки починається. Така крупна солодка ягідка. На Sensation її теж багатенько. Ще і цвіте, і стигне. В неї розтягнуте плодоношення. Але я вам хотіла показати не Sensation, а ось цю красуню Верді. Верді не схватила борошнисту росу. Вона вже була в нас в минулих відео. На Верді ось такої крупноти ягідка. Дуже-дуже цупкий квітконос. Зараз хочу вам показати, який в неї квітконос, але тут ягоди запутались. О, ви подивіться, у неї з одного рожка три квітконоси. І основний квітконос, самий перший, дивіться, ось такий. Бачите, товстий і роздвоєний. Рідко в якого сорту бувають роздвоєні, ну, в основному ось такі тоненькі ці квітконоси. Але тут з одного рожка, як ви бачите, йде три квітконоси. Ось така ягода на Верді, вона солодка, вона крупненька, солодка. Ось така ягідка.
Викинуть. Ось така ягідка у нас на Верді. А може, щось є з іншого боку. Зараз глянемо. Зараз, зараз, оце у нас біля Верді. А, Вівальді. Ой, дивіться, скільки на Вівальді ягід. Вівальді не збиралась показувати, але покажу. На Вівальді багато. Дивіться, яка ягода гарна. І її багато. Ось така у нас Вівальді. На Вівальді здається, що більше ягід, але ні, у Верді. В чому фішка Верді, що в неї дуже розтягнуте плодоношення. Тобто, ви бачите, ця вже стигла, тут іще деякі квітконоси тільки-тільки будуть зацвітати, це тільки відцвів. Тобто на ній буде дуже багато ягід. Бо якщо я знімаю, показую, а ось дивіться, ось скільки ягід, то вам буде здаватися, що дуже мало. Ні, ця стигне, ця ще квітне. Тобто в цьому фішка Верді. З одного рожка багато квітконосів, але дуже розтягнутий термін. В цьої термін достигання швидший. Тому здається, що тут її так багато, і вона вся стигла. Така Вівальді і солодка, і врожайна. Мені дуже вона подобається. Зараз це в нас бріла. Бріла, бріла, бріла. Так, брілу знають всі. І ось Верді. Бачите, на перший погляд її тут начебто немає. Але якщо придивитись, то вона є. Тут уже з цієї сторони більше ягід. Ось такий квітконос. І бачите, він роздвоєний, він такий жирненький. Ось отут роздвоївся. І з одного рожка, я ж кажу, по 2-3 квітконоси. Сорт достойний, дуже достойний сорт. Мені він подобається. Його садять взагалі промисловики на велику плантацію, тому що, щоб не збирати все одночасно, наприклад, так як на інших сортах, де багато ягід. Що це у нас? Це у нас рандеву. Ось дивіться, рандеву, така ягідка. Така вона більш кругліша і вона достигає майже одночасно. На твісті не так одночасно, більш розтягнутіше. Але твіст — це самий солодкий, самий смачний, тому він раніше всіх схватив у нас цю борошнисту росу.
Як ви бачите, рандеву не схватила. Вона не така супер солодка, як твіст, але вона і не кисла. Ось така в нас рандеву, вона більш м'якіша. Ну, але зжимаєш, вона тверда начебто. Але структура ягід м'якіша, ніж на твісті. На твісті вона твердіша. Ось такий в нас твіст. Як бачите, можливо, з іншої сторони краще видно його зараз. Спробую обійти, переступити. Ні, з цієї сторони те саме, дозрівання в нього таке саме. Але самий-самий-самий солодкий сорт у нас з усіх це поки що твіст і Елоді номер 25. Ось так. Після твіста у нас хто йде? Лічія, звичайно. Ще один відрізок з лічією. Тут молодші кущики. Вона посаджена тут пізненько, в липні. Ось така вона виросла красунька. Там двохрічні кущі, а ці однорічні на початку липня посаджені своїми саджанцями. Так що ось така. Саджаємо, вирощуємо, перемагаємо. Все буде Україна. Пока-пока.